Вирішив буквально пару хвилин перепочити і записати відео. Наразі пасіка готова до перевезення цей точок. Їдемо на ріпак. Вже домовився з аграрієм. Він вчора обробляв крайній раз і запрошує приїхати на ріпак, допомагає дизпаливом. Якраз сьогодні рівно місяць, як я був дав перші вощинки бджолосім'ї. Ті, хто цього потребував по силі. У нас сьогодні 2 травня. На сьогодні в бджолосім'ях в гнізді є по 4-5 рамочок, відбудованих в цьому році. Ну і плюс там, звісно, 4 йдуть старі рамочки, і плюс іде також годівниця, в якій теж був відбудований язик. В деяких я забрав, в деяких ні. Наразі поставив магазини, поставив роздільні решітки Нікот. Протестуємо. Я раніше з ними не працював, працював був з іншим українського виробника. Подивимося, як ці Нікот будуть працювати, хоча там був ставив на одну бджолосім'ю, то бджілки гарно піднялися вверх. А на цьому точку залишаються три ось такі сімейки, це з нуклеусними рамочками вверху. Також підсилив нук на маленьких рамках. Ось цей нуклеус, я його розширив на цілий корпус, дав розріз. Перший і третій корпус є медова, так само є і печатка. Тут дав їм медову і сушнинку. Приготував сім'ї, пересадив, котрі потрібно, в рогаті вулики з пінополіуретанових. Ця сімейка залишається тут. Другий корпус в неї з пергою. Також перга є у племінних сім'ях. Оця сімейка, це племінні у мене дві сім'ї, там дві виховательки. То ця сімейка в гніздо принесла на 5 рамочок, залиті повністю медом. 4 рамки відбудовані, вощина залиті, і одна стара залита. То я то все підняв вверх і дав їм знизу сушнину, залишив 3 рамки, бо тому що немає маточка де сіяти. Уверху переважно знаходиться перга. Пергу я позабирав з основних сімей, котрі їдуть на ріпак. Залишив пергу собі, а там нехай вони пилочок таскають для себе. Так само ці три йдуть племінні бджолосім'ї. Так, у нас сьогодні 3 травня. Попереду там Л-200. Попереду там багато поля ріпаку. Зараз мене ведуть на точок. На точок. Бджілки їдуть, загружена машина, загружений так само і прицеп. Експлуатує цього віварика Бідний він бідний. Тут загружені, так само і прицеп загружений. Невелику кількість наразі везу те, що встиг підготувати. Мав приїхати КАМАЗ від аграріїв, але я не встиг підготувати пасіку всю, тому забрав тільки частину. Решта буде пізніше. Так, ну що, їдемо на точок. Водичка є. І пасіка на старті. Розгрузив. У нас з трьох сторін виходить ріпак. Тут, а за цією горкою ріпак, і за тою горкою також є ріпак. Ну що, дівчата, на старт увага. Руш. Дорога була 1,5 години. Опа. Півгодини розгрузка. Ну, правда, вони від 10 вечора до 6 ранку були закриті і вже загружені в прицеп і, опа, і в бус. Я лише зранку прийшов, сів і відразу поїхав. Дотримуюсь такого, що краще їхати вдень, бо коли приїжджаєш вночі, то нічого не видно. А так, зранку приїхав і опа, все чудово. Так. Оце мені подобається. Турецьке днище. Так гляну, чи вони бджілки тут порохів. Чи вони піднімалися опа, сюди. Да, тут трошки щось бігають в магазині. Добре. Так. Бджілка облітується. Перша кочівля у 23-му році. Вивіз частину пасіки. Зараз частина десь на 7-8 травня, бо не встигаю по часу. Як кажуть, не тільки єдиними бджолопакетами розвивається бджільництво на Буковині. В діаметрі 2 кілометрів знаходиться біля 280 гектарів ріпаку з різницею посіва в один тиждень. Тож надіюсь, що ці бджілки попрацюють на ріпачку і також та частина, яку я довезу пізніше. Наразі бджола облітується.
Ліс, акація. Я прийшов шукати новий точок, так як під'їзд до точка, який у нас був раніше, він вже неможливий туди під'їзд. Йдемо шукати разом. О, тут якась є територія. Ну, тут у нас все заросло. О, а тут ні. Чудово. Тут і поставимо пасіку на акацію. Пробував заїхати на бусі. Бус заїжджає, а тут між деревами буде розташовуватися пасіка. 3 години роботи, щоб це все прочистити, викидати. Мокрий, руки болять і гудять. Ну нічого, зато є вже точок тимчасовий. Поїхали на ріпак. Подивимося, як там бджілки, корпуса треба доставити. 25 травня 23 року, 8:47. З 4 ранку я вже працюю, веземо бджілок на акацію. Фактично вже приїхав. Сьогодні їх загрузив і помаленьку в загальному 3 години дороги приїхали на акацію. Це перша партія наших бджілок. Це ті бджолосім'ї, які не брали участь на ріпаку. Молода акація через пару днів буде квітувати. В ту сторону знаходиться великий старий ліс акації. Наразі перша партія бджілок облітується, привикають до нового місця. Наразі поставив тільки один корпус суші. Вчора це все діло я робив, готував. Ці бджілки, вони не приймали участь на медозборі з ріпаку. Багато є розплоду, по 8 рамок розплоду. Думаю, що через пару днів цвітіння акації треба буде підставляти другий корпус. Так думаю, якщо буде акація в цьому році нормально виділяти нектар.
Хвилювався я при перевезенні. В загальному дорога зайняла 2 години 40 хвилин. Сім'ї досить потужні, досить багато є бджоли. Тут повиходили. Вони їхали тільки з нижньою вентиляцією, тобто з сітка в цих вуликах. Тут все забито бджолою, рамки ще пусті, але все забито бджілкою. Всі сім'ї в робочому стані, ройовий період ще в них не настав. Я впевнений, що цього року будемо з гарним врожаєм меду з білої акації. 25 травня. 26 травня, підготовка даної пасіки до перевезення на акацію. Формую, забираю медові корпуса, ставлю окремо, ставлю тут корпуса з сушниною, сухі, так само гніздо забираю багато медові рамки. В середньому виходить по дві рамочки, я забираю, ставлю їм по дві вощинки всередину. Так само рамки забираю, ставлю окремо корпус, де є 300 рамка, частково там чуть-чуть розплоду, більше все йде медове. Тобто гніздо трошки оновлюю, додаючи ще по дві вощинки, зверху ставлю один корпус, магазин з сушниною. На сьогодні так на швидко сформував 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 сформував. Більше мені не вистачило вощини, тому виїжджаємо зараз і вже завтра приїдемо, заберемо бджілок на акацію, потім будемо допрацьовувати з рештою. Поприносили в загальному є по два корпуса, повних є по одному корпусу, є деякі, котрі не спрацювали, тільки принесли пів корпусу. 27 травня. Сьогодні привіз другу партію бджолосімей, невелика партія, всього 10 сімей. Це оцих 6 і оцих 2. Треба буде принести потім ще їм так само піддон. І аж там доклав теж 2. На них стоїть теж зверху дерево. Ось. Бджілка працює, відбирав з кожного корпусу одну рамочку, десяту, залишив 9, бо тому що не вистачає мені 145-х рамок. І вже є невеликий набризк в магазинах. Бджілка працює. 29 травня, 8:30 ранку. Привіз я ще сюди 10 ППУ вуликів двохкорпусних. Уверху йде суш, внизу йде магазин. І досить так достатньо бджоли в цих вуликах. Один із таких ось що зробив. Повиходили, жарко їм було.
Від 25 травня пройшло 4 дня. Хочу глянути, яка зараз картина із нектаром у вуликах. Ті, що були, приїхали швидше сюди. Я вже два вулики подивився, приємно вражений. Йдемо зараз глянемо разом. Нагадую, сьогодні четвертий день, як приїхали бджілки. Ну, в кожному ряду візьмемо перший, хай буде там третій або четвертий і аж шостий вулик. Стоїть по 9 рамочок у магазині. Видно, що вже є трошки побілка, що вони працюють над рамочками. Дивимося центральну рамку. Важка і повністю залита нектаром. Я думаю, що ось, що через пару днів вони будуть, через 2-3 дня будуть печатати. Їм вже треба ставити магазин. Ще один. На жаль, у мене з магазинами готовими не дуже все добре. Так, подивимося четвертий. Так само в цьому крайньому ряду, як тут. Так. Опа. Також залита рамка, важка. Ось ці точно, ці теж якась частина була привезена. Ми йдемо глянемо. Як тут справи. Опа. Зараз в лісі стоїть чудовий просто аромат з цвіту акації. Тут видно, що теж трошки почала працювати, але не так активно, як на тих. Да, рамочка також легша. Ну, теж вона залита, але не в такій кількості, як ті вулики, ті сім'ї, котрі приїхали на 2 дня швидше. Хоча, ого, теж рамочка залита. І там теж залито. Ну, я здивований приємно. Ну, акація виділяє в цьому році, бо тому що немає дощів, слава Богу, зараз. Під час цвітіння тими роками, ось теж красота. Тими роками Цвіте акація і падає дощ. ППУ вулики облітуються, начебто непогано на дорогу перенесли. Нема в мене магазинів, тому відразу їм поставив другі корпуса на 300. Тут теж досить багато є бджоли в цих вуликах. Ось дивіться, це другий корпус 300, і він тріскає. Це ця сім'я, де повиходило багато бджоли на передню доску, на передню стінку. А ми як тут. Я вчора їх формував, вчора їх переглядав гніздо, ставив вверх суш. Ось, забирав пергу. Важкі рамки забирав. Фактично вони без меду також приїхали сюди, голодні. Так що надіюсь, що буду стартувати. Ну і аж тепер взяв я водичку. Тут є якби недалеко річка, але все одно надіюсь, що бджілки знайдуть. 1 червня 23 року приїхав на точок. Зараз легенький сніданочок у мене. І йдемо працювати до наших бджілок. На пасіки зараз стоїть рівний гул. Вся пасіка гудить, вентилює свої гнізда. Сьогодні моє завдання при потребі дати одну вощину, дві в гніздо, забрати стару рамку, якщо є в цьому потреба, в магазин, забрати 2-3 рамки вже запечатані, поставити 2-3 сушнини. Це пов'язано з тим, що в мене не вистачає 145 рамок, їх в мене там є в загальному небагато вже, тому я вирішив таку маніпуляцію зробити. Зберу з кожного магазину по 2-3 рамочки, сформую повні магазини і один вулик загружу ось такими повними магазинами з медом додатковими. А в кожну сім'ю ще додам по 2-3 рамки сушнини в магазин, щоб вони мали куди працювати. Ось відмінність. Вулики ППУ вже працюють, а дерев'яні вулики набагато менше, практично не працюють. А ці вже літають. Тут також.
Оця друга сімейка, це та, що минулого разу бджола сиділа на передній стінці, коли я їх привіз, що їм було затісно. 9:30 ранку, вже переглянув всю пасіку, залишився один рядок. Хочу задокументувати роботу, яку я проводжу на пасіці зараз, для того, щоб потім мати можливість переглянути та згадати. Так, ну, у нас магазинчик, всі магазинчики такого плану. Магазин знімаємо. Трошки потягнули язичків. Там, де годівниця у мене, то вони опа, там трошки потягнули язички. Так, тепер гніздо. Коли сюди їхали сім'ї, я їм ставив був вощинки. Ось тут дві вощинки. Я зразу дивлюся на вощину, як вона себе почуває. Якщо вони її залили медом, я її міняю. Тут у нас є яйце. Ця рамочка буде лишатися у вулику. Ось ще й маточка бігає. Привіт, дівчинка. Значить, то не вощина у нас була. Дивимося, де у нас є. Нам потрібно вибрати рамочку, котра є медова, яку вони залили. О! Ця рамочка така важкенька, але тут ще є молодий розплід. Залишаємо цю рамочку, дивимося далі. До речі, на годівницях теж є язики. При виїзді сюди, то всі язики забралися з трутнями. Так, шукаємо рамочку, котра сама, сама важча, де є розплід на виході і занесено все нектаром, або ота як оця рамочка, вона кандидат. Вона кандидат. Ну, напевно, її заберемо. Але ще глянемо, що у нас там є. Так, четверта. О, це така сама. Ні, ця буде забиратися. Да. Оця п'ята забиратися буде, вона залита нектаром. Тут теж. А може і ця. Да, ця, бо це старенька рамочка йде у нас. Да. Так, спробую я струсити зараз.
Ще раз гляну. Тут яйця нема. Трошки є бджоли, котра на виході. Ось така рамка. Ми її забираємо в окремо корпус. Готуємо їм зараз вощинку. Ну, тут теж йдуть медові рами. Для того, щоб мала бджола де працювати, бо тому що розплоду також є достатньо. Щоб мала де працювати молода бджілка, котра народжується, тому я їм даю. А де наша мама? Ось вона бігає. Тому я їм даю вощину, щоб вони не тянули язики, а працювали в правильному напрямку. Одну даю вощинку, більше не йде, бо тому що достатньо розплоду є. Бо такі сім'ї, що я просто забирав у них розплідні рамки, бо тому що ось так як ця, ось так як ця, теж багато розплоду. Ось, але прийшлось забрати, бо тому що немає ця з яйцем, десь таке там було яйце в неї. Тому що не було що відбирати. 9 рамок і всі з розплодом. Так, добре. Ми трошки оновили гніздо. Так. Тепер ставимо на місце наш магазин. Магазин важкий. Досить важкий. Так, обережно. Є. Тепер з магазину треба забрати рамочки. Три штуки забираю. Такі самі роздуті. Ось. І місце ставимо суш. І так, три рамочки і три суші. Через один відбираю. Сушнина. Так, я ж цю крайню, напевно. Все. Чиста акація. Почала вони вже печатати по чуть-чуть. Тут нова рамочка. Ось така робота. Є в гнізді в них робота. Тягнуть вощинку. І так само є ще в магазині теж робота. Вони мають три сушнини і мають куди працювати разом на медозбір. Так, це у нас фінішна сім'я. В ній також я забрав 3 рамки, поклав 3 сушнини. Непогано спрацювала. І в неї тут стоїть також корпус на 300. Це ті рамочки, які я забирав з гнізда. Там вони медові і також частково розплід на виході. Розплід вийде і вони ще зможуть, можливо, підлити трошки. Ну і що основне, я зможу відкачати. Так. Це теж закриваємо. Так, рамочки всі добре стоять. Добре. Так, підсумок. Ті, що були завезені 25 травня та 27 травня, вони вирівнялися по кількості меду в сім'ях. Є дві сім'ї, котрі слабші. Це у другому ряду і в останньому ряду. Так само фактично п'ята бджолосім'я. А всі сім'ї спрацювали гарно, дав їм роботу, вони працюють. ППУ вулики також спрацювали непогано, другий корпус у них іде повністю сушнина. То два вулики, що залили були повністю другий корпус, мені теж прийшлося робити ротацію рамками між ППУ вуликами. Звідти забирати суш, де менше є нектару, там, де більше, ставити і нектар забирати в ті сім'ї, котрі не так спрацювали. В загальному все супер, я задоволений. Очікуємо, що буквально до 10 червня і будемо працювати над викачкою меду з акації. А перед тим, звісно, треба піти і попрацювати ще і відкачати медок із ріпака. Я вже впевнений, що він повністю достиг. Бо ви знаєте, якщо він трошки сируватий, то потім може слоїтися, здуватися, киснути. Тому я не спішу викачувати медок з ріпака. Добре, все, всіх обняв. Гарного літа. Ну, зараз в 10:30 вже чути запах акації. Зранку було тільки плюс 10, ну зараз плюс 23 градуси. То акація пахне. Відчувається знову потужний аромат. Бджілка досить активно почала працювати знову.
Ну, подивимося, у нас сьогодні 20... Ой, на сьогодні 1 червня, до речі, з першим днем літа. Подивимося, скільки ще буде квітувати акація. Я думаю, що до 10-го мало би вона ще давати, 10-го вже після 7 числа, напевно, вона буде збавляти вже виділення нектару. Ось такою дорогою приходиться їхати. Ну, слава Богу, мій козак мене веде кругом. Але тут класно. По дорозі заїхав на пасіку, котра стоїть на ріпаку. Ну, достою вже ріпаку немає, якби. Але ось допрацьовують вони з медком. Чудово. О, тут також все гарно. Ну, ще якісь. З понеділка треба качати. У нас сьогодні четвер. Четвер, незабаром треба качати. Ось тут є, а тут якісь незрозумілі рамочки. Не роздуті. Добре, чудово.